Мої вітання медіа центр Україна Одеса продовжує свою роботу. Найближчі 15 хвилин говоримо про створення регіонального офісу міжнародного співробітництва. До нашого медіа центру вже завітав заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Роман Григоришин. Пане Романе, вітаємо вас. Дякую, що прийшли до нашого медіа центру. Отож, давайте на початку про регіональний офіс міжнародного співробітництва, які його основні цілі та задачі. Дякую, Євген. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні за дорученням голови Одеської обласної військової адміністрації я розповім вам про регіональний офіс міжнародного співробітництва, що це таке, і які вже є результати його роботи на сьогоднішній день. За ініціативи президента України такі офіси були створені у всіх регіонах України. Ми всі розуміємо на сьогоднішній день наскільки важливою є міжнародна складова діяльності кожної адміністрації в регіонах, тому. Для одеської області це зокрема важливо, тому що була всі всі спостерігали протягом останніх півтора роки. Наскільки велика увага до одеського регіону з боку міжнародних дипломатів, міжнародних партнерів, топ топ фігури, навіть генеральний секретар ООН відвідував наше місто. Тому для нас робота цього офісу в тому в рази навіть важливіша, ніж для інших регіонів. you <sighs> Цей офіс це новий майданчик для комунікації та координації всієї міжнародної допомоги для координації міжнародного партнерства, для пошуку нових партнерств, для пошуку нових регіонів партнерів для нашої області. Це майданчик, який з однієї сторони акумулює всю потребу, яка є в громадах, в жителів міста, в жителів області, в тимчасово приміщених осіб. І в слабо захищених верст населення, в, в об'єктах критичної інфраструктури. Тобто, цей офіс він, на базі військової адміністрації він акумулює всю потребу. І, виходячи з цієї потреби, вибудовує стратегію і безпосередню комунікацію з міжнародними донорами, з регіонними партнерами Одеської області, з, шукає партнерів міста побратими або там, громади побратими. Для наших громад і відповідно вибудовує таким чином свою роботу. Цей офіс відповідно до розпорядження голови одеської. Обласної військової адміністрації почав роботу в червні місяці цього року, і я хотів зупинитися на декількох вже результатах діяльності. Що вдалося досягти за ці декілька місяців? Так, так. <гум> Розроблено промоційну, промоційну презентацію в Одеської області з набором інвестпроєктів, з набор, яка включає в себе і потреби, і перспективні проекти розвитку в Одеської області з Бременською торгово-промисловою палатою, це Німеччини, узгоджено. Ініціативу щодо проведення бізнес-місії до нашої області в цій осені з метою ознайомлення німецьких підприємств з Одещиною. І, можливо, коли ми перебували в Бремені, то звучало від декількох компаній бажання вже зараз шукати робити якийсь базовий ресерч для відкриття своїх підприємств відразу після перемоги. Протягом липня офісом організовано та проведено серію онлайн-тренінгів для для громад області за сприяння з західно-поморського воєводства Польща Польща. Також уряд вільного ганзейського міста Бремен Німеччина виділив транш у розмірі 718 тисяч євро для забезпечення потреб Одеської області. Це базовий пакет, який на першому етапі в рамках розробки плану відновлення Бремен виділяє для Одеської області. 718 тисяч євро. Це кошти, є що закладені в бюджеті міста Бремен та які виділяються поступово. Домовлено про відбудову зруйнованих та пошкоджених внаслідок російської ракетних атак закладів освіти міста Одеси та Одеської області. Ці домовленості зараз в кінці місяця будуть закріплені тристоронньою угодою між, між міською владою Бремена та ОДА і відповідно закладом, який буде відновлюватися. Спільно з Global Empowerment Mission в партнерстві з Говард Buffett Фаундейшн Ромс провів роботи та роботи з заміру та відновлення пошкоджених вікон. І вже з 28 липня цього року Джем встановив відновив близько 1500 нових вікон. В постраждалих будівлях від атак Російської Федерації і а загалом пакет, який домовлено з Джемом і Howard Баффер Фаундейшн, це більше п'яти тисяч вікон. Домовлено про участь одеських художних колективів у заходах, присвячених для дням пам'яті жертв голодомору, що відбуває, що відбудуться восени в різних країнах світу. Протягом червня-серпня 2023 року було організовано понад 20 міжнародних заходів. Зокрема, проведено зустрічі з послами таких держав, як Бельгія, Китай, Швеція, Франція, Пакистан, Італія, а також депутатами парламентів Австрії та Німеччини. До кінця року планується збільшення кола партнерів. Зокрема, ведеться комунікація з уже на фінальній стадії договір з регіоном Валенсія, це королівство Іспанія та Приморсько-Горанською Жупанією це Республіка Хорватія. Також ми на певному етапі комунікації з штатом Флорида, Сполучені Штати, та штатом нью джерсі Сполучені Штати Америки. Вважаю, що на такому базовому етапі робота регіонального офісу є доволі задовільною і звісно немає якоїсь верхньої планки в цій роботі, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день дуже важливо підтримка регіонів партнерів, нові партнерства. Дуже важливо, щоб Одеса дивилася. Я про це неодноразово тут за за цією трибуною говорив. Дивилася в. В розрізі партнерства на захід, тому що якщо ми говоримо, що країна інтегрується в європейський союз, в західні інституції, то Одеса і Одеський регіон не є виключенням. Саме тому за останні. Декілька за останні півтора року були підписані угоди з містом Бремен Німеччина та регіоном Прованс, Франція. Тому і безупинно і регіональний офіс, і обласна військова адміністрація, департамент міжнародних відносин працюють над тим, щоб розширити коло можливостей для, для нашого регіону. Я ще зупинюся для того, щоб аргументувати цю важливість, я зупинюся на одному простому прикладі. Це відбувалося протягом блекауту, який відбувався минулого року. Всі ми знаємо, що об'єкти енергетичної інфраструктури нашої області особливо були зазнані атакам ворога і подекуди по 12 годин, а то й більше, жителі міста і області перебували без електро... Було і 72 години навіть. Так, да, було і 72 години. І в цій... Якби в такі критичні ситуації дуже важливо, ну тобто шукати альтернативу, і в якоїсь в певній мірі тимчасової альтернативою є об'єкти генерації електроенергії, мобільні генератори. Великої, малої потужності і з зусиллями обласної військової адміністрації було отримано від донорів та партнерів понад тисячу генераторів. Була забезпечена майже, вся, майже всі об'єкти критичної інфраструктури. Велика частина закладів охорони здоров'я та закладів освіти були забезпечені. Тут важливо, що в порівнянні з багатьма іншими регіонами наш е, обласна військова адміністрація не закуповувала за гроші платників податків жодного генератора. Ми все отримали за рахунок роботи з міжнародними донорами і міжнародними партнерами. Саме в такі моменти, е, якраз в критичні інколи в ну, нас взагалі зараз критичний момент е, півтора року, але в такі моменти особливо е, відчувається результат цієї роботи. Тому е, зараз від відповідно, ми всі готуємося до зимового сезону і знову ж таки робота по альтернативним джерелам енергії також буде вестися. І чим буде більше партнерів, тим більше можливостей і Тим більше засобів для того, щоб перейти цей важкий період, ми зможемо отримати А всі от... генератори на постійну основу передані до Одеської області. Чи потім їх треба ні, буде повертати? Ні, ні, ні. це все в ну всі, всі я. Я там не хочу там, помилитися, але з усіх документів, що я підписував, тобто там, всі вони були віддані на безоплатній основі. Структурами ООН, міжнародними партнерами, регіони воєво, польське воєводство дуже багато допомагали. З Арабського світу ми однією партією були отримали 300, майже 300 генераторів. Це потужні генератори? Е, дивіться. Там, були генератори по 1,5 МВт і 2 МВт, які коштують сотні тисяч доларів. А основна маса, звісно, тобто це ті, які необхідні для базової життєдіяльності, тобто 5-20 кВт. Тому ця основна маса. Вони, вони не є там, вони не коштують там десятки тисячів доларів. Але в пік в пік кризи минулого року ми пам'ятаємо, що навіть самі прості генератори по 3 3 кВт, 5 кВт коштували дуже дорого, ну за рахунок спекуляції і так далі. Але нам вдалося пройти цей період без витрат державних коштів, і в принципі наша команда цим пишається. І ще таке питання над захистом об'єктів. Як критичної інфраструктури думають в Одеській обласній військовій адміністрації, і як тут допомагають наші міжнародні партнери? Тут саме, якщо ми говоримо про захист, то тут все-таки це внутрішня робота. Одеська і минулого року, і зараз військова адміністрація працює над. Такими захисними спорудами на підстанціях, і до цієї роботи, наскільки мені відомо, міжнародні партнери не були долучені, що і в принципі є логічно, тому що тобто, це наш, ну, наше завдання. Плюс тут є безпековий момент. Я думаю, що ці речі вони повинні бути внутрішніми. Я ще хотів додати про те, що в нас буквально в кінці цього місяця буде відбуватися передостанній форум відновлення Одещини, який організовує Агенція регіонального розвитку Одеської області, обласна державна адміністрація за підтримки проєкту usaid Говерла. Це вже буде четвертий форум. Цього разу він буде він буде його тематика це регіональний розвиток і просторове планування. Відповідно, в цього разу ми дуже ми, сконцентрувалися на тому, щоб запросити якомога більше наших партнерів. І готуємося також до фінального форуму, на якому буде при в який буде листопад, 3 грудень, на якому буде презентовано вже попередній план відновлення Одеської області, який Писали писала група. Пише зараз група з близько 25 експертів. Це чотири донори, які зголосилися нам допомагати в цьому процесі, і ми фактично станемо одні одним з перших регіонів України, який буде мати вже план відновлення з міжнародною експертизою. Відповідно, після цього ми зможемо претендувати на на, на не тільки на якісь критичні проекти які такі проекти так званого реагування на кризу, а проекти розвитку з і інфраструктури, і в тому числі енергетичної інфраструктури, які дороговартісні, які нам самотужки дуже важко було б фінансувати. Відновлювати туризм збирається обласна військова адміністрація чи поки що ну, зарано про це казати? Ну, ти мене... Тим не менше, у нас відкрили так би мовити, купальний сезон, він називається здоровчим сезоном, і ми бачимо, що все ж таки туристи поїхали так, під кінець літа. На наступне літо, можливо, вже є якісь напрацювання. Я думаю, що дуже важко зараз загадувати на наступне літо. Звісно, що ми в військовій адміністрації будемо точно готувати е е працювати з власниками пляжів, з власниками туристичних локацій для того, щоб е максимально врахувати безпекову складову в їхній діяльності. Е для того щоб розширити, щоб якомога більше пляжів були готовими е не тільки три, як цього е як цього шість, да, вибачаюся, не тільки. Ці шість а збільшити кількість локацій безпечних для відвідування, але знову ж таки там це все буде залежати від безпекової ситуації, від того як буде будуть розвиватися події. Тому там звісно, що підготовча робота буде вестися. Ми з свого з свого боку, якщо пам'ятаєте, то в кінці в кінці травня. Були такі підготовчі роботи до відкриття купального сезону, але потім почалися масові обстріли, і, звісно, це питання було не актуально. І ми тоді команда, яка займалася туризмом в військовій адміністрації, сконцентрувалася більше на. На складовій ми розробили карту безпечних локацій по неморських локацій, так званих, так. І всяко їх промовтили, розповсюджували. І тут працювали в так в парі з тими власниками локацій, менеджерами, які ну, тобто по області. Звісно, було зафіксовано, і це було видно неозброєним оком. Що після розпорядження голови військової адміністрації спільно з військовими про відкриття так званого оздоровчого сезону, кількість людей, які приїхали оздоровитися в Одесу, збільшилася, і від цього виграло і місто, і, і область. Але а, а, а зараз можна казати, який туристичний збір за цей невеликий проміжок часу? Б... Станом на зараз, тобто там я не готовий на це питання відповісти. Я думаю, що ну, по-перше, ще так званий осамитовий сезон. Сподіваємося, що погода трошки буде теплішою, буде на літо, і відповідно якісь підсумки будемо підбивати там вже, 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 вже в жовтні місяці. А через те, що не було повноцінного повноцінного літнього сезону, скільки втратила одеська обласна військова адміністрація? Ну, в цифрах це е, зараз важко сказати, тому що там є прямі втрати від туристичного збору, а є похідні втрати. Та? Тобто там це е, якась енна кількість людей не приїхала, не, не проживала в готелях. Відповідно, готелі не ну, не функціонували, не платили заробітну платню. А з цієї заробітної платні податок не надходив громаду. І тобто таких похідних дуже дуже багато, і їх дуже, дуже важко. Для цього є відповідні спеціалісти, знаєте, звучали різні цифри, тобто там, і вони, мабуть, в сотнях мільйонів доларів, мені здається. Це за минулий рік? Так, да, за минулий рік. Я думаю, цього року десь приблизна цифра. Тут потрібно, я ж кажу, що є багато похідних, які, які дуже важко вирахувати, і ну, ми ж розуміємо, дуже багато підприємств фактично на грані банкрутства. Деякі власники виїхали, десь десь там бази, які особливо в області, десь взагалі перестали функціонувати і вони в закинутому стані. Десь це вже перейшло, десь база виключно переорієнтувалися і дали власні кидали під поселення ВПО. Тобто, взагалі конструкція туристичного бізнесу там в області поламана, і вона більше в області поламана в береговій лінії, чим в місті, тому що місто ще якось жило, тобто сюди приїжджали хай би не міжнародні туристи, але дуже багато міжнародних іноземців приїжджало, чи то журналісти, чи то дипломати, чи то співробітники міжнародних організацій. Але все-таки, тобто, там, про якщо говорити навіть про великі готелі, то вони сказати, що вони були постійно в простої, то такого не можна сказати. А найбільшого збитку зазнали якраз такі маленькі бази, маленькі садиби або маленькі будиночки, які здавалися там, в Затоці, Кароліно-Бугас і вся вся при прибережна зона. Тобто, фактично там Коблево це не Одеса, але там, наприклад, Коблово перестав. Стало функціонувати майже майже тому е, ось е, ось там в області найбільші втрати, і задача нашої адміністрації і. Цієї експертної групи по по плану відновлення, тобто сформувати ідеї і дорожню карту швидкого відновлення туристичного туристичного ну, дивіться. Шкодування. Щодо затоки постійно вона страждає від обстрілів. Там багато зруйнованих об'єктів, зокрема, й готелі. На цим питанням ви думаєте, будете відновлювати чи як далі? Що буде з затокою? Ну, в затоці є як місцеве самоврядування є ми чекаємо, ми будемо чекати від них пропозиції, як вони бачать. Є люди, які е, треба зрозуміти повну оцінку ситуації, поки е, затока є е, в, в небезпечній зоні, тому що е, е, атаки, атаки продовжуються, тому е, говорити про якісь там фізичні е, дії зараз. Рано е, це все може бути виключено, тобто там в форматі плану я одного разу якось був говорив про те, що там затоки дуже дуже перспективне місце розташування і дуже крутий міг би бути курорт, але він і це всі в народі говорять, що він там умовно перетворився в Шанхай. І можливо ця ситуація це шанс для. Тих жителів цієї територіальної громади для місцевого самоврядування для нас, як військової адміністрації, все таки стратегічно перебудувати ту територію і можливо завести великих операторів якось систематизувати той бізнес, щоб він не був таким хаотичним, десь сірим і більш безпечним і більш структурованим. Я знаю, що до повномасштабної війни був навіть такий проєкт, і на ну, пам'ятаю зараз назву, але Дунає. створити там як Дуная. так так і ось там створити сучасний курорт, який не буде поступатися курортам Єгипту і так далі і був і цей проект, і були дискусії по ряду схожих проектів. Насправді дійсно на територія побережжя Одеської області дійсно є цікавою, і цікавою є для інвесторів з арабського світу. Чому тому, що літком там нестерпима жара, і відповідно з умовний курорт. Куди би приїжджали, де було би тепло, але менш тепло ніж ніж у них, там пекельно тепло, то це це б ну, як мінімум від їхніх бізнес-структур це звучало, тобто як хороший бізнес-бізнес-кейс. А нам це вигідно, тому що е, самим, е, навіть нашому бізнесу, побудувати там, повний, там курорт міжнародного класу було би дуже важко. І тому вибиралася ділянка, вона була в принципі вибрана в Білогороднісовському районі. Е, але знову ж таки, вже навіть було створено державне підприємство, яке мало заключати від. Підняні договора з інвесторами, формувати ділянку і так далі, але знову ж таки повномасштабне вторгнення воно зупинило цей проект, як і багато багато інших. І щодо регіонального офісу міжнародного співробітництва, які на даний момент ключові регіональні проблеми, на які нам треба донорські кошти, ключова. Ми реагуємо на ситуацію сьогодні, тобто, ключова це підготовка до опалювального сезону. Тобто і е, ліквідація е, наслідків е, від, від атак, е, тобто це, це основне. Плюс, е, звісно, що якщо дивитися вже більш стратегічно, то це е, в тих закладах освіти, які не змогли відкритися через те, що відсутні укриття, тобто це будівництво пошук донорських коштів на будівництво цих укриттів, для того, щоб діти могли вчитися навіть в такий складний час, тому що, якщо подивитися, ковід, повномасштабне вторгнення, є ціле покоління, яке ми можемо втратити, ну втратити в тому плані, що воно може. Може, не отримати відповідну освіту. І це велика проблема. Тому... А зараз на території Одеської області багато освітніх закладів, у яких немає укриття? Близько, не відкрилося, близько 20 Саме освітніх закладів? Так. Через відсутність укриття не відкрилося? В основному, так. Десь це, десь це було рішення Батьківського комітету, що вони проти того, щоб діти Але в основному проблема з укриттям. А чому за літо нічого не було зроблено? Не можна так сказати, що не, не можна було зроблено. Тим не менше 20% – по Це побудувати побудувати, побудувати, побудувати укриття. Це не є так ну дуже дуже просто і швидко. Це раз, а друге, ви ж бачите, що відбувається там в пресі, коли ти якщо як тільки ти починаєш виділяти кошти, чи громада починає виділяти кошти на то чи інше укриття, і там ідуть мільйонні суми, і починається знову питання. Ання це в суспільстві, дискусія, що пріоритетніше, укриття тут, чи там дрони і засоби захисту там для військових на передовій. Тому я думаю, що укриття для шкіл це один з пріоритетів має бути. Я з вами і тут я не знаю такої критики да. Я не пам'ятаю громаду, але не буквально вчора бачив вже в телеграм-каналах такий певний хейт, що виділили громада, виділила фінансування на укриття. Тому тут нашому суспільству треба навчитися шукати баланс, компроміси. Звісно, де є якісь там відверта відверте відмивання грошей чи їх використання. То треба говорити, і в цьому там ми відрізняємося від ворога, що ми можемо про це говорити. І можемо критикувати, і в принципі влада на це реагує. Але цей компроміс в суспільстві треба нам знайти, тому що дійсно я з вами повністю погоджуюся. Укриття в школах це на сьогоднішній день один з найбільших пріоритетів. Дякую вам дуже, пане Романе, за те, що завітали до нашого медіа-центру. Роман Григоришин, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був гостем нашого медіа-центру. Ми з вами побачимось о 13 годині.